За атаку розпочинає команда Heroic доволі стрімким раундом на B-plant. Поки що тут все складнувато стає для Passion. Ну і вдвох ретейкати це буде дуже складно. Треба якісь ризикові муви зараз зробити Джаказмо. Джамбо, Джамбо! Вже два фраги ставить дуже жорстких, і це дарує шанс зараз українській команді пройти цей дуже непростий plant. Мінус Тезис! Це retake 2 в 4 на пістолетці.
С'юж, який повинен був просто дивитись спину своїм тіммейтам, залишається в clutch ситуації. Запальна граната йому не допоможе, тому що там дим на бомбу.
Є кити, а є кити, а є кити.
А є хедшоти! Просто 2-4 розвалили кабінети гравцям Heroic.
Ще Ріо. Ну, Ріо був насправді доволі комфортний час для нас, мінус Нерц. Тим часом від Фіра. А там у нас, до речі, я так розумію, закуп в нуль від The Passion. Ще одна спроба повністю виграти раунд.
Force на force. Класичні гойдалки на початку мапи. Дуже треба вигравати Passion, тому що вибір мапи все-таки був за командою Heroic. Джамбо побачив тінь, prefire -1, але Кіксан неподалік. І залишається один Джекасмом на пленті. Проба. До речі, непогана хелпа. Чотири гравці неподалік під базою АС Чіла.
Так, але вийти тут в цей момент буде не так то і легко, мені здається. Мінус Юж тим часом. А, що ще вдасться зробити? Давайте дивитися. Кіксан зараз виходить на Зірафікса. Побачив Фіра, але Зірафікс його розмінює. І останній залишається Джаказмо. Тезису дає по голові!
Ай-яй-яй.
Залишається 12 хп, і треба якось догравати цей clutch. А кітів то от прямо зараз нема. Треба їх знайти у якогось з тімейтів. Так розумію, це не дуже зручно зараз робити. Джаказмо, ну тут, я так розумію, не на defuse буде грати. Чи є кіти розуміння, де лежать?
А ось вони, ось вони!
Ось вони.
А він і без кітів повинен встигати.
Окей. Ну, це дуже вольовий насправді раунд. Я Експресо.
Подвійне еспресо вже в животі у мене. Фір! Double kill, непоганий push.
3 в 3 ситуація. Все ж таки тут не дограли трішки на рампі, хоча у Тезиса залишається дуже мало хп. Зараз побачимо, як тут Джаказмо на нього вийде пікатись. Ну,
А він просто сам виходить.
просто сам виходить без гранат і ще й переграє Тезиса. А от Джамбо далі підключається і залишається останній Нерц зробити, але поки він іде скрізь Джамбо. І от від цієї перестрілки буде багато чого залежати. Нерц просто Джамбо інста забирає і біжить. Все ж таки на.
В пастку Чіли. Чіласка на пленті.
Слухай, ну часу залишається так мало, що, здається, Нерцу доведеться байтити на бомбу і.
Так, він просто сидить. <laughs>
А переграв геній.
На початку. Чіла. Разом треба відіграти. Зерофікс.
А його тут не читають, а? Взагалі не читають, він двох може заспреїти, і Чіло допомагає. Розмін 1 в 2 в мідлі.
Зараз побачив. Prefire.
А, і занадтий prefire, таке відчуття був тут від Фіра. Ксана мало хп залишається, Джамбо намагається Київ перезайняти, мінусує Тезиса. Ось так сміливо і чітко.
Ну, АВП, я так розумію, він розумів, що не будуть супер очікувати в цій позиції. Та й взагалі АВП на цій мапі тільки-тільки не з'являється.
Так. А в цій позиції мінус Кіксан. Джамбо! Треба трішки це зупинитись було, мені здається, в тому останньому моменті, але. Так, але, знаєш, він тут один, по-перше. По-друге, зараз reveal, по-третє, зараз мінус Тезас, а по-четверте, з ретейками у Passion теж особливо проблем не було. Так тут Есчіло дуже агресивно вже в мейні починає грати.
Що це за тактика була? Теза заходить в plant і 10 секунд стоїть.
Ну, типу, що він буде по офтаймінгу там знаходити гравців. Ну, з такою стрільбою тут взагалі я не знаю, що героїкам ловити.
Мені подобається, що Passion кожен раунд пушить рампу, і герої кожен раунд такі: "А, я гра, агресія на рампі".
<laughs> Ні, ну а з іншого боку, а що тобі робити, коли у тебе в руках АК, а тебе М-ка перестрілює системно? Фір, ну це вже. Sorry, на таких ще й ХП, скільки там у нього було щось.
Щось 8.
Так.
Накинь флешку, накинь флешку, хто там в пленті.
<laughs>
Окей, Есчіла люркує, Джекасмо треба бодай один фраг зробити.
Ну, от що робить? От що робить? Що їм робити, Heroic, ви де? Де ви, Heroic, що відбувається?
Виглядає.
Доволі, ну, ідеально, можна сказати. Джаказмо. Ні, ну це push рампи, ну невже вдалий? Ну невже вдалий? Ну push рампи! Вау! Нічого собі! Блін, ну Heroic насправді дуже нестабільна команда. Вони реально абсолютно спокійно можуть і 2-0 цю серію програти, а можуть і 2-0 її застомпити. Тут так, стрибок від Теза Савіри пішов. Джаказмо дав півтора десь мінуси приблизно. Зерафікс намагається промотитись, може бути небезпечно, але він затискає ідеально 10-1. Зерафікс, у нього проблеми. Айнерс вирішив далі до кінця грати. Так, ну і це можливість. Це можливість. Вдвох залишаються Джаказмо і Джамбо. Ну, це може бути другий раунд. Все ж таки, якщо Джамбо тільки тут не зробить якийсь нереальний play. А він може, насправді.
Ну, якщо до нього взагалі хтось вийде, наче є надія підловити Декстера в центрі.
Блін, ну з такої позиції, мені здається, ну, відіграти в меншості буде складно, щоб тебе не розміняли.
Ну, вбиваєш Декстера, ховаєшся в кишені.
Першого забрав.
А, рухаєшся далі.
Другого не забрав. Ну тут занадто багато позицій треба було перевіряти, а він одразу не хотів виходити, по Джаказмо є інформація, і у нього проблеми тепер.
Цікавий дим на T-respawn.
Цікава позиція бомби на мапі, зверни увагу.
Треба.
Ай. Ну і все. Тут Кіксан його побачив, він Кіксана не побачив. Два з набоїв будуть потроху закінчуватись, а пікає він, тому що він вбити когось може, і з чилу він принаймні мінусує. Поки важко сказати, що. Ой, мінус Джаказмо.
Сповзали, повзали, двох втратили.
Декстера. Ну. Що думаєш, треба було швидкий вихід якийсь?
5 рампа, 5 рампа.
5 <laughs> Фу, перевірені страти. 5 fast B. Го.
С'юш, мінус С'юш.
А на пленті нікого нема.
А на пленті нікого, Фір її втрачає.
Бомба!
А зараз Джамбо вийде і Нерс його просто мінусне. Ну, щось без шансів, щось без шансів.
Без арморів для команди Passion. Heroic будуть намагатись фармити, набирати економіку. Є ОТС МПХ. Опа!
Опа, цікавішим стає цей раунд, а в пундику то більше нікого і немає, тільки на мідлі. А Декстер, до речі, з беретками. Він би цей девайс хотів, а мінус С'юш. А Декстер, до речі, з беретками! А раунд зараз можна взяти і підібрати девайсик цей треба.
Одна куля. Джамбо, Джамбо, Джамбо за третім!
Декстер! Мінус Декстер! Оце раунд, оце раунд! І МК з'являється, 5 в 2.
Triple kill!
Triple kill для Джамбо. Джамбо геній, абсолютний. Все, треба зараз просто дограти впевнено в більшості. І все, навіть глоки в такій ситуації — це дуже сильний девайс.
2 плюс 2, вихід пундик плюс мейн, на базі А нікого нема. Ну, команди Heroic. Джамбо тут налутав і гранати, і девайси. Побачив Кіксана! Чи буде кватро? Джамбо!
Джамбо! Чотири кулі є, чотири кулі. Треба Кіксана вбивати обов'язково. Є! Четвертий! Ace! Deagle ace! А, да! Він взяв! Він взяв eco ace! Він... Пролютом, якщо чесно. Те можна буде собі, знаєш, скарбничку досягнень історичних в кар'єрі точно поставити, мінус Джаказмо.
Вирішили бити ті.
І зараз весь чат такий: а за яку команду грав Вайтра? За різні. Так, тут тим часом мінус Кіксан, мінус Декстер, Нерц мінусує Джамбо, можна ставити бомбу, там 5-7 і дігли. Це має бути 12-й, це має бути 12-й, треба до нього доводити справу. Бомба поки не ставиться.
Фейк по бомбі зробили.
Ну все, вже зі смоками. Ай, мінус Фір! Тезас нашив. Ситуація напружена, і яка підбирається. Мінус Зерофікс, тут виходить, а Счіла невдало виходить.
Так, а в групі Б.
Ой, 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 Декстер хорош! Оце агент наш. Наш агент допрацьовує, допомагає Passion там, де трішки стратегії закінчуються, допомагає перформанс від авіка супротивника.
Ну, до речі, це був такий люркер-фейкер на фірі, тому що бомба взагалі ближче до А, три гравці під мейном були, тобто ставки на базу Б на центрі взагалі не робили Passion. А віддають цей плент Heroic, намагаються вгадувати retake мідла якийсь тут нашифровують.
Можливо, вони думають, що буде зараз прохід на А через middle, типу через пундик. Таке у них очікування від стратегії команди Passion. І це, до речі, цілком реально може і бути.
На Б. На Б вийти прямо зараз.
Мінус Фір тим часом. Дуже широко зараз грають Passion. В усіх точках мапи намагаються діяти.
Зараз
Джаказмо забирає Тезеса, важливий фраг. Пундик, тут С'юш. Чи Джамбо? Джамбо перестрілює С'юша! І це ось він, той раунд, який був потрібен, 12-й. І далі вже мінімум овертайми, ну а треба буде взяти один з шести раундів для Passion. Нерс останній, по ньому вже Ісчіло має інформацію, і Джамбо його добиває. Таке.
Тому
І це знову 5 рампа у виконанні Passion. Як же відпрацьовують вони цей раунд? Кіксан, мінус раз. Кіксан, все ще живий, Кіксан! Ні, розмінялись нарешті.
тактичні тайм-аути від Кейна кажуть одне і те саме. Хлопці, Б-рампа, поїхали, давайте. І це може спрацювати, але от у Фіра позиція виявилася невдалою, і бомба до сих пір не поставлена.
Так вона й не буде вже поставлена.
Дуже довго. Дуже довго, дуже довго це все відбувалося. Джаказмо не перестрілює Тезиса, по Тезису тепер є інформація. Двох треба забирати, не вдається. І останній був Джамбо, 12-8. Тепер стає з минулого раунду. Його знов Нерц перестрілює.
Може, Есчіла на А вийде?
Може, це треба вже от виходити на A plant дійсно і займати там позиції, на плюс В біжуть, а бомба не була підібрана, тому її довго сюди нести. З пундика. Ну чому ж так довго вони проходять? Вони так швидко біжуть вмирати і так довго проходять на пленти.
Нерд вже встиг на допомогу.
Дуже складно. Але Есчіла, розмін є. Є інформація по С'юшу. С'юша забирає Зерофікс, важливий фраг дуже. Тут є smoke. 3 в 3 ситуація, можна взяти цей раунд. Джамбо ставить в смоку бомбу. Все, бомба хоча б поставлена. 3 в 3, треба дограти якось це. У Зерофікса дуже складна позиція. Треба зараз покрутитися і не програти жодної з цих дуелей. Антифлеш був, все нормально.
Ну, тут дві позиції.
Хто правіше вийде, побачив, невдало. Кіксан 24 робить фраг.
Джікасмо Джамбо 2 в 3. Половина таймера бомби вже позаду. Джікасмо! Запускає один, один в один!
Джакасмо одного. Тезес або Джамбо. Джамбо або Тезес. Байтить, байтить, він байтить у нього, як і ти. Ой-ой, Джамбо! Забирає! 13-9! Passion UA відкривають рахунок в цій серії. Дуже складний був насправді фраг від Джамбо.
Таймінга на тімплей і так далі. Пістолетка через розкид і заняття мідла. Кіксан не розібрався, куди йому бігти. Декстер! Ой-ой-ой-ой! Знаходять ентрикіли, Зерофікс відповідає, треба пушити базу Б, але там ще два суперника.
Ай-яй-яй-яй-яй, програють до дуелі. Дуже битий Кіксан, але живий до сих пір. Чілі треба щось тут зробити терміново. Двох вбити ніяк. Це дуже складно. 1 в 4 залишається Чіла.
Всіх побачив, є два червоних, але... О, перший.
У нього кулі закінчились вже, навіть глоку. Тому го на Берампу, а там розберемося, реально. Джамбо мінусує Декстера. Джамбо поки що дуже впевнено Декстера в цій серії переграє на снайперських позиціях.
Ну, нарешті перевагу роздобули Passion, причому на протилежному пленті дві хаєшки С'юж. Так, розуміє, що це не А. Нерц.
Зараз дуже глибоко в мідлі зараз промотився. А подумали, може, що це з хаєшками був фейк і що не треба тут нікого чекати, бо тут С'юш так, знаєш, підходить.
Та зараз Нерц всіх спину вб'є.
Можливо. А тут невдалий був пік від С'юша, і тепер треба просуватися вперед терміново. І на нерці бажано більше одного гравця не втрачати.
По такому таймінгу навряд чи хтось буде щось очікувати. Джамбо навіть чекав, але не вдалося постріл влучний зробити. Бомби до сих пір немає. Нерц душить дуже сильно в спині. Назад вже не відійдеш. Мінус Тезес. Тільки тут спина по факту і залишається. Треба з Нерцем розібратись. Мінус Нерц!
Кіксан останній.
Кіксан останній.
1 на 4, 1 на 3, 1 на 2! Кіксан!
Як же він може потягнути цей раунд зараз? А мінус Казмо!
1 на 1! Капітанська дуель!
Фір забирає раунд, треба АВП. Стріляв, там щось один молік на початку раунду скинули.
5 сходи.
Горить С'юж. С'юж забирає Чіло. Забирає Зерофікса. Забирає Фіра. Забирає Джаказмо. І це може бути ейс. Це може бути ейс. Джамбо! З ножа! С'юж що робить? Забирає! С'юж!
Видно?
Не видно виходить, але це не хвилює.
А, байдуже.
С'юж просто розійшовся неймовірно. 13 на 3 у нього стата, майже 3 КД. Тим часом мінус Тезес. Кіксан знов двох мінусує. Та що ж Кіксан це робить? Теж 7 на 3 стата у нього, у Джамбо є АВП, ну тут 2 в 4. Всі биті, але для Авіка це взагалі інформація useless. Може, якщо Декстера якось перестріляти, перестріляти Декстера, перестріляти Нерца! Шанс.
Є інфа по Кіксану, він десь тут, червоний, нема!
Десь тут. Це 2 в 4 було, це 2 в 4, С'юж останній.
Тут це 2.
Не може.
Фірмові раунди. Напросто занадто легко навіть 2 в 4 вигравати.
Не знаю, кількість раундів не
І вони 5 безнов ідуть.
Вже десь було це. Нерц дуже багато інфи зібрав. Дуже багато інфи. Всі сюди перетягуються, буде складний вихід. Зараз треба. Але вирубають Сюша, вирубають Нерц. Так, складний вихід. Не факт, але Тезес намагається виправити ситуацію. Мінусує трьох! Мультикіли не проблема в цій партії для героїк. Четвертого Тезес. Ще один ейс. Ще один ейс можливий. Не влучає Джамбо. 15 секунд. Дуже буде складно виграти раунд. І Тезес оформлює другий ейс.
Він настільки далеко стоїть, що може навіть до нього не дійде справа.
Ну. Знаєш, раунд виглядає настільки погано, що Passion можуть навіть його взяти, мені здається.
Щас, 2 в 4 ще треба.
Підсадочка, мінус Фір. Так, Тезес тут тим часом Нерц залишається, Нерца також мінусують. А ось і раунд живий! А я казав тобі, що раунд живий, бачиш? Ще й Декстер не влучає. Все, все, та спокійно, спокійно. Нам такі раунди потрібні. Нам адекватні раунди брати не треба. Нам треба от таке якесь щось дуже дивне. О, спинки. Ай, Джаказмо!
Що С'юж там стрибав, крутився.
Там і Декстера можна було вбити, і С'юша. Джамбо на АВП буде зараз виходити. Декстер! Декстер! Сюди! Дуже надійна гра від Декстера, два рази поспіль. Взагалі дуже поки непогана половина від нього на Вертіго. Нам таки потрібні агенти.
С'юж, цікава креативна позиція, як ми бачимо, очікує він встановленого плинта вже, мабуть.
А чи очікує він, що Джамбо повернеться на ту саму точку через 20 секунд? Такого С'юж передбачити не може.
Ну, вже, типу, на бейти сенсу нема С'юшу.
А що це, middle чи що, Джамбо? Це реально middle.
Джамбо. І на плюс В зараз біжимо на інший plant, і у нас перевага в клатчі буде. Поїхали. Сюди. А С'юш не розуміє, а вже розуміє, а вже запізно. А це Джамбо. У Джамбо 3 кіли в цьому раунді. Треба квадру оформлювати і забирати третій для Passion.
Подивимось на позицію, яку обере Джамбо. Він прочитав, прочитав і встигає сховатись. Опа.
Ой-ой-ой.
Сьюж його не бачив.
Ой, почув!
Натопав.
Топов! Топов! І забирає Джамбо! Ще один раунд!
Патронус тоді погані новини.
Ну, якщо це очікувано, то експекто патроном. А якщо не очікувано, то анекспекто патроном, відповідно.
Джамбо!
Джамбо не влучає! Мінус 3! О! Що трапилося? 5 рампа на А не спрацювало! Максимальне. Зерофікс двох мінусує в мідлі! Це вона? Ні, це не вона, це не виграна пістолетка все ще. 3 в 3, ще одного забирають. 3 в 2, 2 в 2! Як все стрімко, Джамбо, спина, спина Джамбо, спина Джамбо, раз, і останній!
Джамбо, Джамбо, Джамбо!
Да! Взята пістолетка для Passion UA!
По рахунку 3-12. Будемо сподіватися, зараз фраг він знайде свій.
А ось так. А, ось так. Перевага була максимальна. Вже використовувати, там два моліки навіть є. Ну треба вже перший молік здавати, мені здається.
Чіла.
Passion. Забирають одного, другий, дуже битий теж. Молік пішов, але втрачають тим часом Зерофікса. Джамбо вже може промотитись, зараз когось тут знайти. Побачив, щось здається, але його первіше. Побачив Нерц. Джамбо разом з Чілою. До сих пір є молік. До сих пір є молік. Його би витратити.
Не може.
Декстер горить, Декстер горить! Але і Чіла, і Джамбо помирають. 9-5. Heroic забирають вперед. Heroic Чілу вирубають вже.
Ну, якось так раунди Passion.
А колись девайси з форса закінчаться у Heroic, бо вони до сих пір з ними тут грають другу половину. А Джаказмо, Зерофікс мінуси свої роблять. 3 в 3 ситуація, гарні девайси, є гранати, але тут С'юш дуже впевнено виходить, його забирають.
Не впорався з керуванням С'юж, повинен був знаходити фрахти. Ага.
Мінус Фір, Декстера забирають, Тезес, його знають позицію, таке відчуття.
ТСС1!
Або не знають, Зерофікс все ж таки задеф'юзить тут бомбу, і це 6 на 11 статистика. Позиція Джаказма цікава. Скидає тут гранату. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, Нерц вийшов з гранатою і все одно перестріляв! Що відбувається?
Ось, це неможливо було програти.
В цій серії таких перестрілок було вже так багато. Це жесть. Це жесть. Мінус. Ще один, але тут Есчіла. Бере раунд в свої руки. Два мінуси, 3 в 3 ситуація. Фух, це жесть. Це жесть. Мінус Тезес, 3 в 2. Звісно, Passion можуть виграти цей раунд. Ну, звісно, друзі. Ася, Зерфікс. Треба сюди дивитися, Зерофікс.
Крутиться туди-сюди, туди-сюди. Опа, побачив двох.
Двох побачив, одного забрав. По останньому є інформація. А що, не поставить бомбу з таким смоком взагалі? Ні. <laughs> Окей.
Heroic набагато активніше ці рампи займають, насправді. Але зараз від дуелі Тезиса і Фіра багато буде залежати. Фір перестрілює! Nice. Перший фраг є. Оновлення смока. Ай-яй-яй, мінус Есчіла. Є Джаказмо ще. Зараз побачимо, як у нього підуть справи. Молік не по ньому, але він нікого не влучає. Мінус Джаказмо. Зерофікс летить, теж його забирають. Провалисько в цьому раунді знов трапляється. Не побачив Нерца Джамбо, не побачив. У Фіра дуже мало хп, він програє дуель. Це 12-й для Heroic буде зараз, друзі.
По іму, по іму.
Обережно, мінус Фір. Тезиса розмінюють, мінус Джамбо також.
Нерц та... О!
О, мінус Нерц. 3 в 3, живемо, мінус Есчіла тим часом.
С'юш.
Все, все, це все. Останнім залишається Зерофікс, у нього немає кітів, у нього тільки 5-7, і Декстер ставить крап.
Починається пістолетка вже у нас на екранах наснаги. Побажаємо Passion вам приємного перегляду. Ну і вихід на базу А від команди Heroic. До речі, плен був порожній.
А ретейки — це наше все, як ми знаємо. Мінус вже Тезис, будь ласка. Правда, бомбу неприємно давати ставити, бо форси тут теж дуже важлива складова. Але вже не вгадали, тому треба вже буде ретейкати якось зараз. Фір трохи невдало постріляв, але Джамбо Стіл Фір! Просто мінус 4 у команди Heroic, і Кіксан єдиний, хто може щось тут врятувати, не маючи для цього нічогісінько. Без шансів за позицію свою не зміг реалізувати поки що, а от у Джаказмо не виходить перестріляти. А знов провал по стрільбі відбувається. Джамбо мінусув Кіксана. Це шанс на раунд якийсь. Зерофікс мінус по Тезису. 3 в 3. Треба догравати. Тепер точно треба догравати. Буде бомба. А значить, буде buy в наступному раунді від Heroic. А от чи буде він від команди Passion? Це питання. Мінус Юж. 3 в 2.
Нерц, немає по ньому інформації. Нерц, як же він рухається?
По Нерцу тепер є інформація. І мінус Нерц.
Простріл!
Останній залишається Декстер.
Ну, Декстер сьогодні не тут. Декстер розуміє.
0-2. Кітів нема, кітів нема.
Шансів нема.
Зерофікс не перестріляв! І Джамбо не перестріляв Декстер! Забирає році, але команда доволі міцна і періодично показує гарні результати. Періодично і ні, і цим треба користуватися. І Passion намагаються в цій серії це зробити. Мінус Чіла. Тим часом двоє в мідлі ще є, але невдало тут все грається так.
Нормально, нормально. Зараз.
Фір всіх б'є, Фір всіх б'є.
Зараз, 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 зараз.
Фір, раз, два, ні. ТЗС реагує вже на це, і Джаказмо останній. А грошей немає. Обов'язково зараз забирати. Наступний треба буде пропускати. Джаказмо все ж таки один мінус дав. І по Тезису damage теж завдав. Непогано.
Фір побачив, але програв дуель.
А Фір не йде.
Не йде гра. Ой, як близько від Джамбо, як близько! Два рази поспіль. Чіла виходить просто С'юш і згорає, але Чілу вбиває.
В своїй запальній гранаті <laughs> згорає С'юж, доволі цікаво. Дав інфу, одного вбив, одного роздамажив.
Така, знаєш, ніби і два гравці є, а ніби. О, є девайс тепер. І тепер на не хочеться виходити з такими позиціями, мені здається.
А вже все, вже конектор починає рух.
Ок. Декстер мінусує Джаказмо. Чотири гарних девайси. І плюс ніби треба просто постріляти зараз. Тезас. Мінус Фір, мінус Джамбо, мінус Зерофікс. Чіла останній, треба сейвити АК. А мінус Кіксан, ну і на цьому все. Сьомий раунд для героїв. Добре, хоча б є закуп на цей раунд. І мінус вже від Джамбо по Декстеру.
Так.
Поки Джамбо на цій мапі відносно минулих доволі відсутній. Можливо, саме увімкнення його може подарувати Passion саме якийсь нейтралітет в першій половині, там рахунок 5-7, мінус Фір.
Оцей сценарій, знаходимо entry, втрачаємо Фіра. Щось мені здається, якось занадто часто у нас з вами на екранах.
Працює ідеально, да? А це чому? Тому що Passion грають безстрашно, розумієш? Так що, правда, поки що це не допомагає.
Нерц в вікні. Цікаво, що очікують його там взагалі побачити. Нерц знову, Нерц люркує дуже якісно.
Тут, думаю, не готується. Не готується взагалі. Нема розуміння, що Нерц вже тут.
Дві спини. І він не стріляє, ну геній КС.
Ну, це Нерц. Нерц в такій ситуації просто як горішки. Як горішки. Треба другого побачити зараз. Мінус Зерофікс. А по-другому не встиг. А Чіла, якщо виграє дуель, то є шанси. Але йому тут складно.
І тут дуель, і там дуель, і...
І там дуель, і тут дуель, і обидві програні були. Джамбо. Ну, а що робить?
Та сейвити, сейвити. Останній раунд попереду, 2 в 4 ситуація. Нерц червоний. З ножем. А що він з ножем?
А чо ні? Він агресивний.
Оп, побачив Джамбо, але не встиг вбити. Та Нерц хоче загинути в цьому раунді.
А тепер він хоче вбити Джамбо. Мінус по С'юшу.
Ну, ми на Вертіго бачили те саме в останньому раунді. Просто Нерц по порожньому сайту ходить. Пан Алсіора і така графіка.
Ну, якийсь Михайло має підтримувати зараз Passion? Будь-який Михайло. Хто Михайло і підтримує Passion, плюс в чат. Отак.
І просто бачиш цифру 10 біля назви Passion і Михайло, будемо підтримувати, будемо вболівати. Ай. 1 до 10. Джамбо, тримаємо. Тереспаун.
О! О! Сюди.
Мінус бомба! О! О! О!
Четвертий сюди під'їжджає. А з 4-8 треба всього лише виграти коронну пешенівську пістолеточку, а потім не програти коронний форс від Heroic. І все.
Звучить легко. Ой, а бомбу будемо дивитись чи ні?
Ні-ні-ні.
Ну, окей, окей.
Ну, може, Джамбо.
Та й ну ні, куди вже.
Джамбо тут. Його отут взагалі не очікують, диви. Отут взагалі ніхто його не чекає. Окрім Нерца. Я мав на увазі окрім Нерца, але бомба впала і це все. Так. Мінус Кіксан.
Пістолетка! Пістолетка, пістолеточка з entry почалась!
Не запулити. Найважча місія Passion. 5-4. Пістолетний раунд. Есчіла. Ну в спину вбиваємо сьогодні.
Ну треба. Ай-яй-яй, дивиться С'юш, але це не допомагає йому. Довго, здається, і треба вже йти.
Вони на Б побігли, вони на Б побігли!
А тут Джамбо розвалює апленд.
Ой-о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 й.
Трішечки. Чіло ще залишається. От Чіло, мені здається, важко прочитати в тій позиції. Фір тут, до речі, зіграв, мені здається, краще Кіксана.
Нерц почув, Нерц почув.
Нерц почув, звісно. Влучить, не влучить, влучить, не влучає, не влучає. Нерцу тут намагається щось зробити Чіла. Тезес. Бомба падає! Треба бомбу швидко зараз, хлопці!
Встигає, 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 на Є! Не встигає!
Не встигає!
Він не встигає!
Ну як же так?
Містер Кейн за голову тримається!
Я в шоці. Це жесть. Це кому щось не пішло за атакою. Ну, за атаку взагалі на всіх мапах відбувається щось схоже на те, що у Spirit в фіналі Бласта було. Що вони там на третій мапі тільки за атаку якісь раунди почали брати. Декстер мінусує Чіло, мінус Джамбо, Джаказмо мінусує Декстера. Нерц теж. Є шанс на раунд.
Фір, ближній кут, Кіксан перестрілює Фіра, 2 в 2 ситуація, не вистачило розміну. Кіксан розуміє, що тут може бути гравець, побачив Джекасмо, стрибає, дарма стрибаєш.
Тезеса мало ХП, невже він візьме такий clutch? Залишається один проти Фікса.
А він не знає, він не знає, де останній.
А у нього кіти відсутні.
Йому fake інфу дали. <laughs> Що він не тут.
Ну, буде сейвити, я так розумію.
Бази Б, але виходити не буде. Декстер влучає Завіка.
І repeek буде ще робити, можливо, разом з тімейтом зараз спробує зіграти. Тут є Нерц. Нерц позицію Джамбо, здається, не розуміє. Думає, що, можливо, якийсь smoke вже буде, чи under. Мінус Юж.
А за бомбою хтось ходить?
А от під пелосами Тези! Сімпл з контімом Фіра виходить, мінус Декстер. Останній девайс у Кіксана. Та на нього навіть і пофігу. Це МПшка, хай сейвить. Якщо хоче. Але Зерофікс хоче подарувати, можливо, АВП. А мінус Джамбо, невдало. Під хаєшку reveal був, і Нерц його забирає, втративши доволі багато ХП. А от на А можна промотитись насправді доволі глибоко, без будь-яких розмінів поки що.
Побачили один одного.
Ай гарно по демеджу, але цього недостатньо. Мінус Чіла, Нерц, мінус Джаказмо. А отут зараз і буде у нас девайси на останній раунд, нестача їх.
2 в 5.
Тому, можливо, є сенс підсейвити зараз Фіру і Зерофіксу.
Фір, якщо вбиває. Ай, не туди дивився.
Ні, ну якщо, дивись, якщо вбиває Фір, я не знаю, що це за раунд, тому що поки Фір вбив в...
Ну, Джамбо з дігла сьогодні зробив. О, можна забрати девайс.
Фір! Як він це робить? Я не знаю, як він це робить.
Інфа один вікно.
<laughs> На 1.45 на міражі, супер. Дякую за інформацію.
Нерц. Ой-ой-ой, багато ютілки. Залітає під ноги. Ой, який one tap!
Ай. Вантапок навіть можна сказати. Тут був мідлі. Ну, друзі.
Ну, ми всі все розуміємо. Ситуація 3-5 на матчпойнті. Нерц побачив, але не вбив.
А це 3 в 5. Отакі раунди перші беруть, не беруть.
Килими, килими, треба, щоб Чіла вийшов і вбив Сюша.
Так. Чіло може.
А тут дим.
Ну що, є розуміння, що Джамбо в коннекторі.
І є розуміння, що Джамбо звідти нема куди подітися з такою позицією. Чіли, ну і Джамбо останній. Забирає С'юша, 1 в 4 clutch для нього. І йде на Б. Хоче всіх здивувати. Іде на mid вікно.
Кіксанчик.
Санчика побачив, треба перестріляти, треба брати цю дуель і не вигравати її.